Шановні, вісімнадцяте жовтня, записую для вас третє відео, так як їду швиденько додому, я дуже спішу, у мене дуже важливі справи. Ви розумієте, сьогодні за довгий час ось така погода. Просто, на мою думку, дуже гарна. І завдяки цій погоді сьогодні може бути таке, що буде гарно клювати риба. Через те я спішу на ставку там розкидати трошки кукурузки і поїхати порибалити. Дуже спішу. Ну, ясне діло, що я не лечу там, я маю на увазі просто поспішаю. Через те сьогодні масова робота відміняється, а вудочка приміняється. Ви мене зрозуміли. Тому можете мене привітати. Я не знаю, чи я щось зловлю, але я їду довольний і я думаю, що я зловлю. І, по крайній мірі, я постараюсь прикласти весь свій досвід для того, щоб зловити рибину. Буду ходити, ходити, ходити і ловити. Якщо я щось таке добряче зловлю, я обов'язково вам якби покажу. Загально мені дуже прикро, що ці роки, неправда, цей рік я не ходив на рибу. Може, шість разів я був, може трошки більше. З них три рази я рибину привозив нормально і все. Я розумію, що зараз така ситуація складна. І, можливо, там хтось скаже, та не до рибалки. Я теж так жив перших три місяці. Е, взагалі я думав, що, скоріше всього, я вже буду на війні. Я довго думав, що робити, висаджувати перці, не висаджувати. Ну, я просто розумів, що я посадив там на сорок тисяч цього перця, насіння посіяв, вигрів, вибавив його. І я розумів, що ніхто його не буде доглядати, так як я. Я висадив, трудився і вже розумів, що якщо є труд в мене такий, поки що в мене свій фронт, да, тепличний, значить я повинен і постаратися відпочити. І я не ходив багато на рибалку, але все ж таки був. Тому зараз осінь, останні дні, я пам'ятаю, що якось вісімнадцятого чи двадцятого жовтня якогось року я ще одного такого бомбанув на п'ятерочку гарного коробчика на Бугу. Ну, на Буг я не поїду сьогодні, біля мене там біля дому є ставок, я там полазю. Тому що, ну, не до Буга мені сьогодні. Ну, якось так. І ще вам розкажу таку фішку, що я вмію трошки, ну, не то, що предсказувати будуще, це буде неправда, а якось трошки перечувати, можливо, я не знаю. Може, так всі вміють. Чого це я так придумав? Тому що того року і поза того року в мене була така думка, що Валік, якщо в тебе є можливість відпочити, поїхати на рибалку, поїдь, бо може бути таке, що не завжди так буде получатися. І того року я багато їздив, чесно вам скажу. І цей рік, бачите, хлоп, і не міг я нормально їздити. Понятно, що без неї можна жити, але, ну, ви ж розумієте, хто їздить на рибалку, це свого роду така Схильність. Не буду казати залежність, але це схильність до того, що воно тебе постійно до себе зацікавлює, і ти хочеш поїхати. Хочеш поїхати порибалити. Тому зараз Валентин Анатолійович буде їхати і старатись щось зловити. Тому якось так. Добре, поговорив, побалакав з вами. Якщо корисний канал, підписуйтесь. Бачите, ящики летять. Підписуйтесь, коментуйте. Бажаю вам успіхів. Саме головне, щоб Бог нас зберіг і поміг, щоб Україна перемогла і в Україні люди добре жили. Це дуже важливо. Дуже важливо. Все, будьте здорові. Пока.